Путін послав сигнал Трампу чи самого Трампа, що означають нові удари по Україні. Про це сьогодні говоримо разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні. Доброго дня, героям слава. Ну, от сьогодні в Мукачевому росіяни обстріляли завод американської компанії ФЛекс, і наш міністр закордонних справ заявив, що об'єкт є повністю цивільним, не має жодного відношення до військової інфраструктури. Ну і ще сьогодні росіяни обстріляли Львів, польське підприємство у Вінниці, потужності азербайджанського Сокару. І от е, написав керівник центру протидії дезінформації, що Путін як звичайний. Передає сигнал Трампу. На вашу думку, що це за сигнал, і чи дійсно Путін таким чином пішов на ескалацію? Ну, росіяни у них дві опції. Коли вони можуть, вони воюють і роблять все, що завгодно. Так, а коли у них немає можливості, вони говорять про жест доброї волі. Тому роблять тому, що можуть. Так, демонструють, що все, що хочуть, то і роблять, поки їх не зупинять. А далі, вже звісно, оці мантри про те, що наявність американського капіталу на території України це є гарантією безпеки. Ну він давно вже розвійний. Тому що ж е, в Донецьку ще були американські активи. Так А по Макдональдсу скільки прилітала по представницю Боїнг. Е, ну це ще раз доводить, що е, в принципі розмова про те, що наявність чиєсь. Інфраструктури на території України це ніяка не гарантія безпеки. Гарантія безпеки є виключно українська зброя, яка у відповідь на такі удари повинна летіти по території Російської Федерації у більшій кількості. Як ви думаєте, на такі сигнали Трамп має реагувати? Чи, в принципі, ну чергові удари на цьому все? Чи все-таки, от поки йдуть перемовини, Трамп там періодично дзвонить Путіну? Все одно ж має бути якась реакція, і має бути більш радикальна, жорстка, чи на вашу думку зараз ніхто не буде дзвонити Путіну і розбиратися, що це було? Ні, ну конкретно по цьому питанню звичайно ніхто не буде розбиратися, але Україна повинна постійно про це нагадувати, постійно нагадувати, що і Путін не збирається зустрічатися з Зеленським е, всупереч там якимось обіцянкам, а е, показувати, що е, ніякого руху немає. конкретно є неповага до Сполучених Штатів Америки, і конкретно, звичайно, до. Ми знаємо до якого найвеличнішого мислителя нашої сучасності, конкретно до Дональда Трампа. Це буде працювати. А далі це вже питання до Дональда Трампа, тому що це він же там з ним вів перемовини. Ну так, так це демонстрація того, що нічого нікуди ніхто не рухається. Відповідна висновок який? давайте більше зброї, давайте більше грошей. Лавров сьогодні прямим текстом вийшов і сказав, що Росія підтримує лише принципи гарантії безпеки, погоджені у Стамбулі в 2022 році. А все інше це безперспективні перспективні витівки на думку коня Путіна, і каже, що Україна не зацікавлена у стійкому і довготривалому врегулюванні конфлікту. Тобто, по суті, виглядає так, що Росія знову каже: або буде по-нашому, або ніяк. На вашу думку, це дійсно така теза можна її підтримувати. Ну, це тільки хворі свідомості росіяни існують якісь до стамбульські домовленості. Є перелік хотілок росіяни, які вони заздалегідь десь наштампували. от і махали ними перед делегацією, коли там були перші контакти, тому що ніяких домовленостей не існує. А ось там же, якщо почитати, що вони вимагали, що скорочення української армії, обмеження по озброєннях, що там РСЗО у нас не повинна бути певна кількість не, не далі 40 кілометрів і все інше. Ну російська далі, мова, православна церква. Та, ну, та, угу. і там же, що, що вони під гарантіями мали на увазі, що а, вони у них є право вето. На ведення іноземних військ на територію України, на співпрацю з іншими державами, ну і так далі, це те, те, що вони називають гарантіями безпеки. Ну от у відповідь на такі слова кожного разу повинні прилітати щось важке. от типу фламінга чи дрони, знищити черговий завод. їхній, їхні, наприклад, нафтопереробний, Сказати: Ну ви ж знаєте, що папери. Є інше призначення цих паперів. і Ви цими паперами можете сходити в то місце, де більшість росіян ходить на вулиці. Так от туди і свої папери можете, так звані домовленості і засунути. Ну, те про що говорить Росія, виходить, що це прямо виключає тих миротворців чи військових, яких можуть нам ну відправити принаймні в Україну. От Андрій Єрмак каже, що більше трьох країн готові надіслати таки своїх військових. Ну, поки що це так ймовірно може йтися про Велику Британію, Німеччину і Францію. Ну, поки такі країни, але знову ж таки Росія ж виходить, що вона це все виключає, що тоді вони могли погоджувати з Трампом взагалі. Це питання ж до Трампа. Ми ж ми то ми не повинні турбуватися за переживання Трампа і за імідж Сполучених Штатів Америки. Це вони повинні переживати, як вони виглядають в цій ситуації. А ми ніжно повинні про це завжди нагадувати. Що ви, м'яко кажучи, виглядаєте як ну балаболки? Так ну це не повинно бути сказано, але мається на увазі. Так що це ваші проблеми. Це ж у Трампа там передвиборча кампанія. І починається це Трампа медіа, які як прихильні як демократів, так і республіканців постійно його критикують. Ми повинні піддавати більше матеріальчику для того, щоб і далі вони тепер нервували, як в тому старому одеському анекдоті. А ми то тут до чого У нас у нас все гаразд в ну, точки зору нашої перемовної позиції. Тим більше, що ми заявляли, що і з ними домовлялися, що в першу чергу повинно бути припинення вогню на 30 днів, і це теж до речі, ідея саме американців. Нагадаю, mm -hmm. це ж було якраз ще ще в березні, що не помиляюся. В березні, під час зустрічі в Саудівській Аравії, було погоджено з Рубіо. Зеленський, по-моєму, присутній. Єрмак. Там була, по-моєму, ціла делегація. Саудівської Аравії було що погоджено? Тридцятиденне перемір'я спочатку. Так, а ми з вами домовлялися з європейцями. Домовилися. Тут ви починаєте про щось говорити інше. Ну так це ж ваші проблеми, а не наші проблеми. Ну, але виходить так, що про що б там не домовилися американці, європейці разом з українцями щодо будь-яких гарантій безпеки військових. Якщо Росія каже ні, то виходить так, що це не запрацює. так? Ну, звичайно не запрацює. Ну це, це ну давайте так. Воно не запрацює, поки живий Путін, і поки взагалі ця країна має змогу воювати. От і все тому, що Путін назначив свою позицію від 14 червня 2024 року, що припинення вогню можливо, коли Україна покине чотири області України і офіційно відмовиться від НАТО від цієї позиції. Вони не відступлять, поки буде живий Путін. Путін буде за це чіплятися, коли він навіть у себе там в Кремлі і буде на цьому наполягати. Ну така так працює російська влада. Але до речі, і самі республіканці вже так трохи стурбовані до чого може призвести так званий діалог Трампа з Путіним. Вони, начебто, і схвалюють його, але бояться надмірних поступок. Кремлю про це пише CNN, і от сенатор Том Тілі скаже, що Путін намагається затягувати Трампа в свою гру і застеріг від того, аби російський президент отримав навіть дрібку перемоги. Як ви думаєте, ось такий тиск республіканців? Він буде працювати на Трампа. Там не тиск республіканців, там ставлення взагалі американського народу до росіян. Там їх не люблять, а не республіканці, а не демократи. Там антирейтинг ну приблизно 80% відсотків скрізь. І це впливає звичайно на, на позицію республіканської партії, тому що вони ж мислять категоріями виборів, які вже починається виборча кампанія в конгрес, які будуть наступного року, і вони бачать, що це їхня проблема. І це фактично це те, що говорю, це центри впливу теж сполучених штатів Америки, наші союзники, які бачать, що це ну м'яко кажучи, навіть цитуючи Івана Степановича Плюща, його обхати, якщо воно не лізе, так і тут воно не працює. І звичайно, що це піддається, переходить в медіа і переходить на позицію республіканської партії. Ну тим більше там цікава історія, що е, самі е, прихильники, ну так ну такі відверті е, Трампа, так звана мага. Ну вони до росіян у них теж особливого такого піетету немає. І тому тут, коли починаються всі ці поступки е, е, відтермінування різних різких. Різких кроків у бік Росії, які були анонсовані ще раз анонсовані, ніхто ж не тягнув Трампа за язика, коли він переносив, переносив цей ультиматум на 50 днів, а на 10 Це ж він сказав. Він сказав, він обіцяв, будуть жахливі наслідки. Він обіцяв. Грем обіцяв, обіцяв. Ну так. Це ж ваша проблема, а не наша знову такі проблеми. Тобто, це стає внутрішньополітичною проблемою у Сполучених Штатах Америки. Це дуже добре в дійсності для нас. ну і Штати також дуже по-хитрому стосовно гарантій безпеки висловлюється, тому, що віце-президент Джей Дівенс каже, що це європейці мають взяти на себе більшу частину витрат щодо гарантій, і що штати не мають нести цей тягар. Бо це ж європейський континент, європейська безпека. Ось вони про це все згадують Дають, але ж ну Трамп вже ж в цю справу теж вписався, можна так сказати. Що ви думаєте про такі висловлювання Венса? Чим це дійсно закінчиться? Як штати нам будуть допомагати в гарантіях безпеки? Як вони будуть в повітрі прикривати? Чи вони є версії, що вони будуть розвідувальні дані передавати? Але по суті, що їм заважає і зараз обмінюватися з європейцями цим? Тобто чи вони якось підсилять європейців по суті? Нічого хитрувати з боку Штатів немає. Це їхня позиція, особливо Трампа. Він це пояснив європейцям ще в 2018 році, коли був президентом. Тоді він чітко задав запитання в двох словах пояснив взагалі претензії Сполучених Штатів Америки. Це знову таки, не, це не позиція Трампа, це позиція США була останні 20 років. Ну, наприклад, обіцянка підвищити до 2% ВВП у той час, да? вона ж коли була ще схвалена. Що в 2006 році, і тоді президентом був ще Буш? Тоді ще була, вони викручували руки тоді е, європейцям для того, щоб вони підвищували свої витрати на оборону. А Трамп, коли приїжджав тоді до Меркель, ви чітко в двох, в двох фразах сказав, в чому суть претензії. Тоді Ангели Меркель сказав: Ангела, як так виходить? Ти будуєш газогони в Росію. Платиш їм десятки мільярдів доларів, а потім, потім приходиш до нас і просиш їх захистити від Росії. Угу. Щось тут не сходиться. Це він чітка його позиція. Він тоді ще й дав зрозуміти, що лафа закінчилась, а вони, вони знову там крутили дулі. Меркель удавала, що, начебто, нічого не відбувається, і все інше. І тепер прийшов знову Трамп. Вони ну вони там. Байден в дійсності теж своїй політиці. Ну принципи переслідував такий принцип. От дивіться: от коли вони ну, організовували допомогу Україні, там же в основному теж на європейців перекладали: ну давайте техніку перекидайте, давайте це робити, це робити і так далі. То просто просто Трамп прийшов без будь-яких цих сантиментів, почав давати по потилиці і по інших чутливих місцях, сказав. Я вам тоді ще сказав. І ще раз повторюю: все. І це ваша проблема, тому що у нас проблема Китаю. Якщо ви не зрозуміли, ще раз вам говорю: Венс, тоді приїхав на Мюнхенську конференцію. так, Головам Пентагону, і потім Трамп ще прийшов і сказав, що по-іншому не буде. Що НАТО це проблема європейців в першу чергу? Ми готові. мужні постачати зброю. Отже, яка позиція США? І будемо скорочувати контингент. Вони це заздалегідь заздалегідь попередили. Це питання до європейців, які удавали, що начебто нічого не відбувається. Як це знаєте, баючи сказати своєму електорату, що в Європі що світлі часи, жирні часи, коли американці за все платять, вони закінчились. Американці платити тепер не будуть. Розвертайте свою оборонку, закуповуйте американську зброю. Тому нічого дивного, Дівенс, не сказав. Це політика Сполучених Штатів Америки. Хочете НАТО, ми готові там десь балансуючою країною буде. Але все витрати тепер ви втратите самі. Бо американці вже не витримують таких витрат на оборону. Коли, там же там ж же, дивіться, там же ж, чому суть претензії? Ще я пам'ятаю перший строк Трампа, коли він суть претензій був до німців наприклад, він говорив там далі. Він передвиборчив у нього мітинги. Говорить, вони купують е, дешевий російський газ uh -huh. в Росії, да? е, не платять за оборону, роблять, е, мають більшу конкретну спроможність власних товарів на американському ринку, так і потім завалюють на своє продукці, забираючи місця е, робочі місця американців. І за все увесь цей банкет за гарне життя Європи платять американці. От коротко зрозуміла логіка Трампа ще тоді. Так і тут все витрачайте гроші. Все так не буде вже. Якщо хочете безпеку, то ви повинні більше платити за безпеку. Ми готові продавати вам зброю. Будь ласка. І в тому числі припинить купувати е, нафту та газ в Росії. От тут, знаєте, коли європейці теж хитро зроблений, починають розповідати американцям, що вони не зробили е, санкції проти європейців проти Росії. От нещодавно міністр фінансів е, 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 США задав просте запитання: хто купує досі нафту та газ у Росії? США чи європейці? Так? На 20 мільярдів щорічно на 2,5 мільярди метолургії, аграрну продукцію вони досі купують у росіян. Добрива, хто купує? Американці чи європейці? Тобто, тут більше хитро зроблена історія з Європою, яка знову починає, знаєте, крутити там тим місцем, куди Трамп хоче, щоб його цілували всі країни, тільки вони своїм місцем, і удавати, що перекидати відповідальність на США. Ні, вони говорять, так не буде вже. Платіть більше. І тому нічого дивного, що сказав е, е, Дівенс, війська ні, американських військ вони сказали, на територію України не буде. Ми не, взагалі не будемо нікуди е, е, американських військ е, запроваджувати, водити. Своїх, будь ласка, шукайте гроші, ми то тут до чого. Ну, так, і на цьому, ну, хоча б можна буде подякувати та, американцям. Розмову про те, що вони там будуть щось патрулювати. Ну слухайте, ну це туфта все, що вони будуть патрулювати? сьогодні. патрулюють два дні. а Потім е скажуть: у нас війна в, в цьому в Китаї. Ми рванули єдиним способом патрулювання, тобто, можуть бути не американські літаки чи європейські під командуванням європейських країн. А європейські літаки, які знаходяться на озброєнні української армії, де сидять українські пілоти, які, у яких, в тому числі України, розв'язані руки щодо забезпечення власної безпеки, не чекати, поки на нас знову нападе Росія, а прилетіла сюди там гірань чи щось інше, і туди бомбардування їхньої території, на їхні, в тому числі застосування сучасних технологій. Всі ці розмови, що хтось буде захищати, ну це така біліберда, на, Знаєте, що ми зачулися ця розмова? Тобі що ніхто не дає гарантію, що вони так будуть робити. Ну як вам з поляками? Ми бачимо, що таке НАТО. Так? Якщо бо декілька разів, до речі, було коли залетіла ракета, пам'ятаєте, два роки тому на території Польщі, спочатку поляки сказали, що це російська ракета, так? Але потім в Вашингтоні сказав: Ой, ай-яй-яй, це ж ескалація, ні, це не визначена ракета. Да? Uh -huh. Ось от так от працює НАТО. Нафік таке НАТО потрібне, такі гарантії безпеки. А, ми І, бачили, там, це... буде шах... І далі НАТО фактично заблоковано Угорщиною. І все, про що ми говоримо, яке НАТО, про які гарантії безпеки може дати НАТО? Та в НАТО сумнівається, що, на... що існують гарантії безпеки. А, ну тут мінімум в три країни залітало: Польща, Литва в Румунії. Вже мені здається, і новини а, не пишуть о, про те, як там уламки падають. І що про п'яту статтю? От, от, чомусь от, ніхто не згадує. Отак, от, от таке НАТО, да, от Україні не потрібно. Залетіло от по принципу Ізраїлю. В дійсності нам від е європейців що потрібно: гроші на фінансування української армії, так навіть після закінчення війни. Якщо хочете якийсь контингент заводити, нам не ваші миротворці потрібні. Дайте які техніку, далі, далі, далі Ужгорода та е, Львова вони не поїдуть. Чого Вони буде займатися відновленням інструкторів? Заводити. Які інструктори, це Що невідомо хто кого тут повинен вчити, да Що і як робити? Гроші, якщо хочете заводити людей, це повинні бути не миротворці. А повноцінне відчайдушні люди, які готові будуть воювати поряд з українцями, ви можете це забезпечити, профінансувавши приїзд таких людей з усього світу, щось типу, наприклад, зразок так наземного легіону, як у Франції, куди набирають людей громадян інших країн для дії у в інтересах французів на території інших держав. Таких людей можна зібрати в Латинській Америці, можна зібрати е, в Африці, наприклад, і з задоволенням приїдуть. Тобто, нам такі люди потрібні, а не те, що ви там навезете 10 людей і скажете, що це миротворчий контингент, який буде десь в Ужгороді пити каву. Ну, стосовно фінансування також було б непогано, якби європейці дали грошей на розширення виробництва тієї ж ракети фламінго, яку ось Associated Press показали. Вони там сходили до компанії виробника і показали, що ця ракета може не тільки на 3000 тисячі кілометрів летіти, а й швидкість 950 кілометрів за годину, точність до 14 метрів. Мені здається, наші далекобійні дрони так само показали свою ефективність. Ось хотілося б розширення, хоча б наших. Потужностей мені здається, що а це ми повинні самі робити від, відкривати експорт для того, щоб знаєте знову не чекати європейців, коли вони там прокинуться, всі угу. ви ж розумієте? Там ще є лобізм власного в ну Воно давайте у нас буде там. Дякуємо. Ми вже знаємо, що таке у вас, але коли російські війська вино... будуть на кордоні Литви, Латвії а, і та Польщі, та, та, то як вони будуть згадувати? Та. Так, да, нам потрібно нам відкривати експорт. Потрібно. От в парламенті ухвали закон Defense City, дуже добрий закон, ну Там були зауваження виробники. Сподіваюся, вони там а, будуть доведені до кінця. Відкривати експорт, продавати свою зброю. До речі, не обов'язково європейцям. Так? Я вважаю, що треба скрізь продавати. А європейцям, якщо так будуть крутити носом, а, то ставити їх теж передумовою. Хочете до нашого магазинчику, в тому числі, ми знайдемо фінансування з інших країн, да так давайте шуруйте швидше, приймайте нас. ЄС, що ви нам компостуєте Мозок, що нас щось тут не, не не в порядку? Там да. Ну завжди щось не в порядку може бути. Ви ви, ви вибачте, теж не ідеал. Хочете безпеки? Так давайте шоруйте і е, пришвидшуйте багато процесів. Отам, От якщо йдеться про контракт з американцями, дуже добре, контракт з американцями. Там президент про це говорив. Ну це ж питання до європейців. Що ви хочете там? Ми ми, ми бачимо, як це європейці готуються до війни. Ви бачили, чим вони займаються? да Вони дороги розширяють. Для техніки, що е, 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 робили там, да, або Італія взагалі займається дуже, е, дуже корисними справами. Вони міст будують між материнковою Італією та Сицилією на 13,5 мільярдів там. Да? Ну, таке, знаєте, щось мені це нагадує. Та ну ми давайте теж не думати, що це, ця шушера не буде так сильно витрачатися і буде нам розповідати, ти локшину на вуха. Там нам потрібна конкретика. Якщо не хочете купувати зброю, то ми будемо знаходити інших виробних цих країн, які зацікавлені в нашій зброї, і розвивати наш ВПК. Так а далі ви все рівно прийдете до нашого магазинчику. Тільки це буде на інших умовах з вами розмова. Я думаю, що чимало країн дійсно знайдеться тих, які захочуть купувати у нас зброю. Будемо спостерігати, і звісно, будемо чекати на відкриття експорту зброї. Бо у нас чимало виробників не завантажені на 100%, а А той на сімдесят на шістдесят відсотків не завантажені. Буває, буває так, що у них взагалі відсутні замовлення. Ну буває так. так. Заводи не повинні ставати. Там повинен бути безперервний виробничий цикл. Сьогодні, до речі, в парламенті теж нарешті ухвалило законопроект щодо закриття реєстрів, так для того, щоб росіяни не могли знайти військові об'єкти, де конструктори живуть, і багато чого іншого. Це дуже гарний крок, так. Це правильно. Тем я чув якісь знову ці антикорк-активісти кричають, що їм не дають боротися з корупцією. Якою корупцією? Корупцією повинна займатися набуних і доступ е до цього до всіх реєстрів. Так тим більше там вже зафіксовано. Тепер, якщо ти шаришся по реєстрах, ти будеш тепер зафіксований. А хто ти такий? А що ти шукав? Що безбеушники, якщо потрібно, змогли знайти? А, а чого ти цікавишся такими об'єктами? Так? Щоб не було так, знаєте, що у нас лазять по реєстрам і хто, хто завгодно. А, ось а потім ти кінців не знаходиш, хто це цим займається. От сліди позалишав, а потім до тебе прийдуть, якщо туди щось прилетить. Так, Та, дякую. Однозначно розраховуємо на експорт зброї. Дякую вам величезно за вашу аналітику, за ваш час. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам ще раз. Дякую.